А зараз буде рубрика "Я у мами інженер". Запилив ось таку темку за два дні з батьком зробили. Тут були розвалини усі. Е, Ми це все бензопілою почікали, викинули нахер ось о, і зробили таку темку. Нову водопроводну трубу провели. Тут була стара залізяка, яка вже перегнила. Коротше, тут все в рівень, так прямо оп. Вихід під шланг. Тут хіракс, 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 і оп, умивальничок, чик, чик, все працює. Даже навіть стару е, мильницю прикрутили, козирьок, новий стіл такий надійний. І куди ж ми без кронштейнів під кондиціонери? Шух, шух, все на них тут забабахали. А ще лайфхак: коли закінчується у вас фарба, була біла і червона, то тут імпровізаційна така темка є. Ось хіракс і е, розова така стіна вийшла, бо біла з червоною фарбою, от така тема виходить. І якщо що, то це ми не розширюємо, це я робив для своєї улюбленої, любимої, коротше, для своєї бабусі. Це все зробив, щоб вона кайфувала. Вона тут любить свій город, свої квіточки. Ось їй шланг приробили, і буде виходити тут поливати, кайфувати на своєму городі. Тепер бабуся хоч на старості от по- покайфує з такою, з такою е, гарною стінкою. Ось.